Дорогий народе, дорога Україна, зовсім скоро закінчується дві тисячі двадцять третій рік. Ще один рік нашої незалежності, ще один рік нашої боротьби за незалежність, ще один рік війни, війни за свою землю, за нашу свободу, один за одного. Запитавши мільйони українців про те, яким був цей рік, можна отримати мільйони різних відповідей. Кожен згадає щось своє, згадає когось свого. Кожен має те, через що усміхнутись, бо вдалося. Кожен має те, через що заплакати, через втрати. Кожен з нас цього року боровся, працював, чекав, допомагав, жив і сподівався. По-своєму. Кожен. Але кожен знайде в цьому році щось спільне для всіх українців. Головний підсумок року, головний його здобуток. Україна стала сильніша. Українці стали сильніші. шістсот сімдесят шість днів тому усім нам було кинуто виклик. З усіх боків на нас летіли ракети, з усіх напрямків на нас сунула ворожа навала.
Росія здійснила удари по нашій військовій інфраструктурі та по нашим прикордонникам.
шістсот сімдесят шість днів тому на цьому самому місці я звертався до вас. До вас, українці, і повідомляв про початок повномасштабної війни. Ми не знали тоді, що чекає нас попереду. Чимало хто не вірив, що ми витримаємо тиждень. Мало хто вірив, що виборемо дві тисячі двадцять другий рік, не кажучи вже про те, що ми вистоїмо двадцять третій. А сьогодні ми зустрічаємо дві тисячі двадцять четвертий рік. Україна жива. Україна живе, Україна бореться і б'ється, Україна рухається, Україна долає шлях, Україна здобуває, Україна працює, Україна існує. І все разом це не новорічне диво, це не казка, не магія, а заслуга кожного з вас. Кожного із мільйонів українців. Кожного, хто протягом цього року щодня, щоночі доводив: українці сильніші. Коли на початку двадцять третього року, в січні, в лютому, ми подолали без перебільшення найважчу зиму в історії, коли довели: українці сильніші за холод і темряву, сильніші за відключення і загрозу блекауту. Українці подолають будь-який дефіцит електроенергії, бо не мають дефіциту стійкості і хоробрості. Ми не зникли у темряві.
Темрява не проковтнула нас. Темрява програла нам. Вистояла наша енергетика, вистояла наша країна, перемогла цей рік. І я хочу сказати дякую всім тим, завдяки кому в першу чергу це стало можливим. Всі наші сили безпеки і оборони. Я пишаюсь кожним українським воїном, допоки ви є, є Україна. І я знаю, як мужньо і героїчно ви бороните нас весь цей час, час важких, запеклих щоденних боїв. З перших хвилин першого січня і дотепер, навіть у новорічну ніч, коли український воїн б'ється і не має права дати слабину. Ви стримуєте зло. Ви, якого стало ще більше, але яке нічого більше не змогло. Бо ви дали бій на кожному напрямку і кожній нашій вулиці, у кожній нашій хаті. Ви були сильними, ви не здали жодного синьо-жовтого серця, жодного кілометру нашої свободи. Це ви, всі наші воїни, кожен і кожна, хто доводить, українці сильніші від зла. І я хочу подякувати всім нашим людям, хочу подякувати нашому міцному народу, всім, хто сьогодні тут, всім, кому я хочу сказати, я пишаюсь кожним з вас, кожним громадянином України, кожним сильним. І я знаю, як всім сьогодні непросто, всім, хто поставив життя на паузу, хто відклав усе на потім, на після перемоги. Всі, хто каже, я працюю, і це не подвиг, а обов'язок. Я доначу, і це не подвиг, а норма. Всі, хто працює і бореться щодня, бо знає, війни самі по собі не закінчуються. Війни закінчують. І перемогу не отримують, не дарують, перемогу здобувають. І для цього сьогодні ми маємо жити за правилом. Або ти працюєш, або ти воюєш. Бо проти нас найбільша у світі терористична організація. І очевидно, наскільки більше ми маємо робити, наскільки активніше робити, наскільки міцнішими мають бути наша єдність і боротьба. Це знає кожен, хто щодня не питає себе, а що я можу зробити? А живе за формулою «мушу робити більше, ніж можу».
Бо саме це означає слово «перемогти». Нашою мовою перемогти, пересилити себе, перебороти, зробити надзусилля і зробити більше, ніж здавалось на перший погляд. Бо насправді кожен з нас здатен на більше. Це щодня доводять наші героїчні люди, наші герої, наші медики, рятуючи бійців на фронті та людей у цивільних містах і селах. Ті, хто доводить, українці сильніші за біль, за поранення і смерть. Це наші пожежники, наші рятувальники, які показують, українці сильніші за вогонь і завали.